двадцять першого — двадцять третього травня у місті Луцьку у нас відбувається звітна конференція, тема якої «Не засмучуй Духа, збудовуй церкву». Чому саме обрали цю тему? Тому що ми віримо, що саме Дух Святий будує церкву. І в будівництві цьому ми є його співпрацівники і учасники. Тому нам важливо працювати над своєю посвятою, над своїм характером, над своїм баченням.
Ми дякуємо Богові за цю конференцію. Так багато братів приїхало і зібралося з усіх куточків нашої країни. Ця спільнота є просто великим благословенням для мого серця, тому що ми разом співаємо, ми разом славимо, ми разом навчаємося. Дуже багато дорогоцінного слова торкалося до нашого серця. Дякуємо за Богові за служіння Віктора Семеновича Прохора, який прилетів спеціально для нас, щоби поділитися Божим Словом.
Моя ціль – мотивувати людей. Перше – бути активними. Друге – не боятися виражати, не боятися давати слово. І третє – залучати наш дух, тому що люди – це духовні істоти, і вкладати серце, дух, душу вкладати у, у служіння. А Господь сильний, Бог піднімає, Бог людей воскрешає, Бог спасає.
В ході цієї конференції ми мали звітну частину, де ми звітували за нашу працю, яку ми провели в нашому братерстві. Але також ми маємо духовно збудовуючу частину.
І як ніколи сьогодні, в час такої великих викликів, тривоги, болю, розчарування, всі можна перерахувати, трудно перерахувати травм, травми сердечні, фізичні, духовні людей, мільйонів людей в Україні, хто дасть допомогу. І, власне, благодать Святого Духа, як олива, як бальзам, через Церкву Христову має зцілювати найбільші рани. Я вірю, тому що для Господа нема нічого неможливого. І Він хоче це робити, Ісус, через свою церкву благодаттю Святого Духа.
І ми вдячні Богові за те, що сестринство теж є частиною цього процесу. До речі, сестри на цій конференції не тільки слухають уважно всі виступи і семінари, але й, користуючись нагодою, знайшли можливість для того, щоб провести своє окреме жіноче служіння.
На конференції відбулася презентація підручника про фінанси в церкві. І я вважаю, що це досить необхідна тема. Вона зазначається неодноразово в Біблії, і вчення про фінанси потрібно так само проводити, тому що розбудова церкви без фінансів неможлива.
Щиро дякуємо також для адміністрації церкви, помісної церкви Спасіння, для старшого пастора і всієї команди. Я так негласно почув, що задіяна майже вся церква, і це відчутно, і це помітно.
Незважаючи на те, що сьогодні ми переживаємо агресію зі сторони Росії, війна, багато проблем, переживань, я би сказав би навіть так, багато є стресів і стресових ситуацій. Церква Господа Ісуса Христа йде вперед, і головне завдання – проповідь Євангелія і служіння людям в справах доброчинності, вона продовжує виконувати. Хай не дуже багато, але в цьому році ми зросли і кількісно по церквах, і кількісно в членах церкви. Хоча невеличка міграція ще відбулася, але тим не менше церква зростає. І дуже радісно бачити, що наше служіння продовжується для людей, і ми бачимо, що знову ж таки понад сотню тисяч тонн різної плану допомоги ми змогли допомогти для наших людей і для воїнів. І це радує, просто неймовірно радує і надихає далі служити з таким народом Божим, з такими служителями.